Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 15 лютого 2024 року прийшов до себе на пасіку. 3 дні тому в нас був обліт, і я згадав, що маю зняти фінальне завершальне відео на рахунок експерименту, той, який проводив протягом всієї зими. Хто попереднє відео бачив, хто підписаний на канал, той, звичайно, знає, про що я говорю. Хто не бачив вперше на каналі, або перегляньте попереднє відео, або коротко розповім. Експеримент полягав в тому, що на прохання підписників деяких, та й самому було цікаво, поставив одну з сімей на ваги. Зимувала вона на 8 рамках. Я від моменту початку зважування рамки більше не забирав, хоча зжалась вона на 7 на сильних морозах. Зараз клуб розпався, тому час зняти завершальне відео, підвести якісь підсумки, зробити якісь висновки. Зараз підходжу, зважу, запишемо і продовжимо. І так, ось наша сімейка на вагах. Як бачите, кирпичинка на місці, та яка й була, нічого не змінював, нікуди нічого не переносив. Зараз підійду, зважу разом з вами і побачимо, що в нас вийшло. Минулого разу вага була 35 кг 800 грамів. Як бачимо, з'їли, звичайно. Спробуємо спочатку відняти саме ці 800 грамів. Якщо не допоможе, переставимо більшу гирьку. Так, не допомогло. Переставляю більшу і продовжуємо зважувати. Ну, здається, ось так. Буде 30 кілограм, 34 кілограма 500, 750 грамів. Ну, нехай буде 700 грамів. Ось так. 34 кілограма 700 грамів.
Зараз запишемо. І так, попередня вага в нас була 35 кілограмів 800 грамів. На даний час 34 кілограма 700 грамів. Температуру я також вказав, більш-менш була помірна. Як я вже говорив, були обльоти зимою, були, звичайно, і сильніші морози, але протягом цього місяця таких сильних морозів не було. Мінус 4, плюс 6 вночі, плюс 3, плюс 12 в день. І так можна провести підрахунок. Але я так бачу, що можна порахувати і в умі. Немає чого особливо підраховувати. На початок зважування на 30 вересня вага була 39 кг 800 грамів. На 15 лютого 34 кг 700 грамів. Тобто з'їли 5 кг і 100 грамів. Зимівля була така. Спочатку дуже довго всідались, були обльоти навіть на кінець листопада. Потім були сильні морози, але недовго. Ну і от ранній обліт такий достатньо ранній все-таки у лютому місяці, 12 числа був в минулому році 22-го. Спонукає наші сім'ї на те, щоб розпочати все-таки сезон. Тому для чіткості і коректності саме зимівлі зважити потрібно було саме зараз, після першого весняного обльоту, так як дуже багато путає саме пасічників зимівлю і весняний розвиток. Протягом зими бджілки можуть з'їдати певну кількість корму, але вона буде значно меншою, ніж та кількість, яку вони будуть споживати відтоді, коли сім'я вже вмикається в роботу, починає вирощувати розплід і так далі. Ну, наскільки я порахував, вже в умі протягом 4,5 місяців дана сім'я з'їла 5 кілограмів і 100 грамів, тобто приблизно по кілограму 100 грамів на місяць.
Буде вам живим прикладом, хто має бажання, може перевірити у себе на пасіці, зробити подібний експеримент. Хто буде розповідати про те, що бджоли з'їдають за зиму 20 кг меду, чесно, ніколи нікому не вірте, не буває таких цифр, просто їх не існує. Я, звісно, здогадувався, що буде приблизно такий результат. Думав, чесно кажучи, що буде сильніша зима, ну, з такими морозами більш серйозними, то гадав, що з'їдять приблизно там 7, можливо 7,5 кг, але, як бачите, зими такої сурової не було, тому результат той, який є, той він і є. Висновок може зробити кожен сам, звичайно, для себе. Я провів експеримент для вас і для свого також досвіду. Кому відео було цікаве, підписуємося, коментуємо. Наступного року можемо поставити на ваги, наприклад, українську степову бджолу. Побачимо, скільки дана порода може з'їдати. У цьому вулику зимував бакфаст. Подібний експеримент проводив у мене товариш. Він проводив експеримент по карніці, то говорив, що на початок зими вони також сіли на 7, потім жалися на 6 рамок і з'їли в нього приблизно 4,5 кг, 4,7, здається. Тому, як бачите, в принципі, результати схожі. Все, кому відео цікаве, підписуємося, коментуємо. Всім гарного дня, мирного неба, добра, хороших медозборів. Пока-пока.